Прибирання електричного обігрівача Heats. В першу чергу вимикаємо живлення в режимі OFF. Витягуємо з розетки. Чекаємо, коли обігрівач охолоне до кімнатної температури. Чекаємо, коли обігрівач охолоне. Відсовуємо обігрівач від батареї. Для прибирання беремо чисту воду і максимально м'яку ганчірку. Тряпка має бути ледь-ледь волога. Просто витираємо. І ось чистенький, гарненький, як новенький.